Завдання сучасної школи – виховання здорового, активного громадянина, формування культури здорового способу життя учнівської молоді. Провідна роль у цьому належить вчителеві фізичної культури, людини і фахівця, яка надихає своїм ентузіазмом, професіоналізмом та любов'ю до спорту. Професія вчителя фізичної культури вимагає не тільки глибоких знань предмету, але й педагогічної майстерності, вміння знаходити підхід до кожного учня. Тому практична підготовка за освітніми програмами «Середня освіта, фізична культура» першого бакалаврського та другого магістерського рівнів вищої освіти є вирішальним етапом у професійному становленні вчителя фізичної культури. Студенти факультету фізичного виховання та спорту Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка проходять практику в кращих закладах загальної середньої освіти міста та області, а саме на першому бакалаврському рівні вищої освіти проходять навчальну фізкультурно-оздоровчу, виробничу педагогічну та навчальну практику за варіативними модулями ВНУШ, а на другому магістерському – виробничі педагогічні практики з учнями десятих-одинадцятих класів. Саме під час практики студенти можуть інтегрувати теоретичні знання з практичними навичками, оволодівати професійним досвідом та формувати готовність до самостійної діяльності за фахом. Працюючи з учнями, студенти вчаться комунікувати, розв'язувати педагогічні ситуації, стимулювати інтерес до фізичної культури і спорту та створювати сприятливу атмосферу на уроці фізичної культури. Практика дає можливість оволодівати сучасними методами і формами організації праці, випробуванні своїх сил, перевірці своїх здібностей, упізнанні радості педагогічної роботи та усвідомлення її труднощів, осмислення образа педагога. Під час практики студенти розвивають такі важливі професійні компетентності, як організаційні навички, вміння працювати в команді, відповідальність, креативність та вміння розв'язувати практичні проблеми у галузі професійної діяльності. Практика – це не просто обов'язковий елемент навчання, це унікальна можливість для майбутніх вчителів фізичної культури стати висококласними фахівцями, здатних запалити в серцях учнів любов до руху та спорту, розвинути в них лідерські якості, сформувати цінності здорового способу життя.